Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про досить незвичну книгу, про яку я не знала, як вам а, розповісти, але а, вісімнадцять плюс всі зрозуміли, кому нема вісімнадцяти, вимикаємо. А, це Ґрізелідіс Реаль "Чорний – це колір". А, вона вийшла у дві тисячі шістнадцятому році в книгах двадцять один. До речі, вони зробили дуже чудовий логотип, який мені подобається, і я вже показувала вам книгу в покупках форума. Отож, це є супер обкладинка, яку ми знімаємо і отримуємо таку чудову-чудову чорну книгу. А хто така Ґрізелідіс Реаль? Це жінка, яка виїхала у Німеччину, післявоєнну Німеччину, і почала заробляти на життя тим, що була повією. Насправді, ця жінка дуже відома в світі, тому що вона згодом почала боротися за права повій, відстоювати їхні інтереси і була, ну, такою собі лідером, напевне, руху, можна так сказати. А, і саме «Чорний – це колір» – це її мемуари, це автобіографічна книга. А, книга мені дуже сподобалася. Насправді дуже якісне і видання, і переклад, а, і Ґрізелідіс пише дуже цікаво, а, я б навіть сказала агресивно, ну, тобто вона постійно тримає увагу. А, тут фактично є кілька розділів, але текст іде так, а, її сповіддю. Ну, насправді дуже-дуже якісна річ, і зважаючи на те, що написала вона її у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, після мова до книги в вісімдесят дев'ятому році, то ця книга була просто революційною. Я там не уявляю навіть, наскільки вона Європу сколихнула, коли там ще не було рівності і, і багато таких нюансів. Але мені не сподобалась сама постать Ґрізелідіс Реаль, тому що А, нібито протягом книги вона іде жінкою, яка любить свободу, якій а, це найважливіше, от вона відстоює саме своє право бути такою, як вона хоче, але тим не менш так вона заробляє на життя тілом. І це не через те, що вона геть-геть вимушена це зробити. Вона тікає в Німеччину, викрадаючи своїх власних дітей, тому що органи опіки позбавили її е, батьківських прав. І е, вона, наприклад, іде на роботу прибиральницею, пропрацювавши день, вона зрозуміла, що їй тяжко, що вона не буде працювати прибиральницею, дітей годувати треба, і вона пішла на панель. А потім вона зустріла одного чоловіка, від якого пішла дружина, він запропонував їй жити в розкоші в нього, забрав її з дітьми, Але за це, ну, зрозуміло, вона мала бути господиною, там прибирати, готувати, їсти і тому подібного. Вона протрималась три дні, вирішила, що їй тяжко, що це обмежує її свободу, і пішла на панель. Ну, вибачте, в моїй свідомості не вкладається нормальність таких е, стосунків і такого відношення до життя. Тому е, саме постать Ґрізелідіс мені не сподобалась. Я не дуже розумію, чому вона е, настільки популярна в Європі і настільки відома. А, та, до речі, вона... Її кам'яній плиті надгробній за її бажанням викарбували, що вона письменниця, художниця і повія. Це теж, ну, було на той, на думку людей дуже революційно і амбітно з її сторони. Мені дуже сподобалось опис циганської сім'ї, з якої вона дружила. Тата – це чоловік, який пройшов а, концтабори, і Соня, його нова дружина, він після концтаборів втратив свою першу любов, втратив вісім дітей там, і закохався в Соню. Вони там спочатку живуть в циганському таборі, потім дещо міняється, і те, як вони відносяться до а, цієї жінки, а, те, як вони їй допомагають, мені здається, вони найбільш людяні в цій книзі. А, чому чорний це колір? А, тому що Ґрізелідіс дуже любить е, чорношкірих чоловіків. Це не політкоректно, але в книжці вона а, в оригіналі, наскільки я зрозуміла, вживає слово «нігер», що, що взагалі, в принципі, вважається образливо, але вона це сприймає нормально. І е, в книга перекладена саме чорношкірий, а не афроамериканець. Я читала, що перекладачі довго думали, наскільки це можна робити, але оскільки в оригіналі було так, то так і залишено. І от саме Ґрізелідіс, всі її коханці, так, крім того, що вона працювала на панелі, в неї ще були коханці, з якими вона жила безкоштовно. Так от, вони всі були чорношкірі, а з одним психічно хворим саме вона втекла в Німеччину, а Родвелла, з яким вони курили марихуану і через якого фактично вона почала нею торгувати, а вона знайшла вже там, це був солдат. Я зрозуміла, що на той час в Німеччині було дуже багато американської армії, туди відправляли чомусь саме чорношкірих. Дуже цікаво, до речі, описаний той час, як виявляється, тоді, в принципі, повії працювали напівлегально, навіть були певні такі будинки, а, де вони проживали, і там кілька, скільки разів ти подзвониш до тої потрапиш, і були цілі черги. Також описані оці а, джазові а, і каберне а, різні заклади, де проводили час. Ну, як історично, ці, ця книга дуже цікава. Ну, і як, в принципі, а, про особливості, напевне, професії, якщо так можна сказати, а, про те, скільки вона пережила, бо це і зґвалтування, це і побиття, а, і як вона пішла далі. Також, ну, виявилося, що там згодом, врешті, через ту ж марихуану вона відсиділа в в'язниці сім місяців. А, книга не розказує далі, що сталося з нею, вона дуже обривається, тому мені здається, що залишається такий ефект незавершеності, і в інтернеті, принаймні українською, російською, занадто мало інформації, щоб от так для читача, як ми, А побачити, що ж було з нею далі, це якісь такі маленькі уривки чи якісь інтерв'ю. Тому мені здається, що варто а, видавництву подумати над тим, щоб тоді продовження видати, тому що мені дійсно цікаво, що з нею сталося. Я там знаю, що, по-моєму, вона ще кілька дітей народила, і взагалі, як склалася доля саме цих дітей. А, тому книга дійсно цікава, дійсно якісна. Ну, якщо в нас читають п'ятдесят відтінків сірого, то ця книга явно якісніша. А, але та, вона такого спрямування, на ній не стоїть чомусь вісімнадцять плюс, хоча б я тут, напевне, взагалі писала, крім вісімнадцять плюс, ще для людей з слабкою психікою не, не читати її. А, ну, дійсно, є такі дуже-дуже категоричні описи. А, Тут просто геніальна присвята, я, напевне, не буду, а, самоцензура не дозволяє мені її зачитати, але я думаю, що я передрукую цю одну сторінку і залишу вам а, в, під відео, щоб ви могли ознайомитись. І я думаю, що ця присвята а, на дев'яносто відсотків дає зрозуміти стиль авторки і взагалі про що і як вона буде розповідати. Тому, ще раз, книга мені дуже сподобалася, але постать Ґрізелідіс Реаль викликає в мене більше негативу, більше таких, можливо, навіть відразливих вражень, тому що я не розумію цієї жінки, я абсолютно не підтримую її вчинки, її логіки, ну, тому що якщо ти хочеш свободи, мені здається, що ну, не там її здобувають і не так її здобувають, як робила це вона. Але вона була щасливою, вона казала, що вона була коханою і що а, від цього вона отримувала задоволення від життя, і, напевно, це найголовніше. Тому книгу я раджу. А, якщо ви її не бачили, обов'язково зверніть увагу в себе в книгарнях. Знову таки, ось так вона виглядає в нормальному вигляді, але я дуже не люблю суперобкладинки. І а, якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!